Сьогодні у цих дітей є шанс потрапити у кіносвіт. Саме тому, саме зараз вони прийшли на кінопроби!
Бажаючих потрапити в об'єктиви камери зібралося чимало. Діти старанно готувалися і репетирували. А також випитували у тих, хто вже пройшов кастинг, на що саме журі звертає увагу. Ми теж трішки поцікавилися.
Мої враження було, там було дуже цікаво. Тебе так якби розпитували, щоб ти показав свої, ну, уявив предмет, наприклад, зробив з цим предметом, розказав гумореску, і це було дуже весело.
Співорганізатор кінопроб Уляна Іваськів не приховує свого хвилювання, адже на ній чимала відповідальність. Тим паче в Івано-Франківську такий проект стартував вперше.
Ми зараз відкриваємо в місті Івано-Франківську всеукраїнський кіножурнал «Байки», відкриваємо представництво. Сьогодні у нас проходять кінопроби, перші в Івано-Франківську. На початок кінопроб прийшло приблизно зареєстровано до 50 дітей. Ті діти, які пройдуть кастинг, вони матимуть можливість знятися у всеукраїнському кіножурналі «Байки». Він буде транслюватися на обласних телеканалах, на всеукраїнських телеканалах. Також, коли ми відзнімемо перший сезон, ми запросимо на прем'єру всіх жителів міста і покажемо прем'єру в місцевому кінотеатрі.
Під час кастингу малеча співала, розказувала вірші, танцювала та показувала мініатюри. Хтось був дуже хоробрим і спішив продемонструвати всі свої вміння, а хтось соромився такої великої уваги з боку професіоналів кіномистецтва.
Сонечка очень сильно артистичная вообще и любит играть всякие роли. Она такая раскрепощенная, веселая девочка. Сейчас мы просто чуть приболели, вот она вошла в образ стеснительной девочки, и получается так, что как бы, ну, не знаем, как пройдем, не пройдем, но надеемся, что все будет хорошо.
Продюсер кіножурналу Олександр Молодцов запевняє, що в Івано-Франківську чимало талановитих дітей. Побувавши вже у кількох регіонах, пророкує успішний розвиток дитячого і дорослого кіно в Україні.
Сначала мы охватили юго-восточную часть Украины, после чего центральную, и вот сейчас только перешли к западной Украине. Буквально вчера у нас прошли кинопробы во Львове, сегодня в Ивано-Франковске. Следующие города у нас это Тернополь, Ровно и в сторону Закарпатья.
Для дітей це можливість навчатися у професіоналів та продемонструвати свої акторські вміння перед глядачами обласних та національних телеканалів, а також на кінофестивалях.
Сейчас тенденция политики и процентов 70. Наши дети, наши юные актеры, они имеют возможность получить Допустим, приглашение от мэтров кино на съемки, допустим, тех же фильмов, в которых они снимаются. Это и тот же самый Владимир Быстряков, да, и Лариса Кадочникова, Нина Ильина. У нас очень много друзей киножурнала «Байки». Очень много артистов уже приняло участие, звезд.
Діти, які успішно пройшли кастинг, уже зовсім скоро братимуть участь у зйомках гумористичних короткометражних серій кіножурналу. Мар'яна Циганин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.